В мене до вас, шановні гості, таке питання. Чи є у Путіна зараз можливість дотиснути Україну дипломатично і, наприклад, переконати Сполучені Штати погодитися, пристати на умови, які е, були висунуті в Стамбулі три роки тому? Єгоре.
Тут же ж тиск не на нас не з боку Російської Федерації, а з боку о, Сполучених Штатів можливий. Як ми вже бачили, да, після того, як нам на деякий час припиняли допомогу або переставали ділитися розвідданими. І ці інструменти ми знаємо, що є у Сполучених Штатів для того, щоб тиснути на Україну. Но питання в тому, що Україна і так зараз, ну, скажімо так, висуває ті вимоги, де немає місця вже посунутися. Основні наші вимоги досить, досить прості. Ми не визнаємо російсь... територію, окуповану російською, ми не дозволимо втручатися в наш суверенітет, щодо, що внутрішній, що зовнішній, в тому числі це питання і НАТО. І третє – це гарантії безпеки. Ось, в принципі, ті базові умови, якщо порівняти з тими вимогами, які зараз має Російська Федерація, і щодо російського язика, саме язика, і щодо російської церкви, і щодо зменшення озброєння, зменшення армії і так далі, і так далі, це все хотілки переговорні. Тобто я до того, я, я веду до того, що нас нема куди вже посунути, власне.
Ні, чекайте, я думаю, що Андрій мав на увазі про те, чи дійсно почнуть Сполучені Штати тиснути на Україну, щоб вона погодилася на ті вимоги, які, які Росія пропонувала в двадцять другому році.
Щоби що? Я ж кажу, нам,
А це про російську мову, російську церкву, НАТО, територію.
от власне, це про суверенітет. Це про суверенітет.
Так, так, так.
Я ж кажу, ось наші вимоги три, як я їх назвав. Внутрішній суверенітет якраз таки це не втручання в питання мови, церкви, мови, віри, армії.
Чи допускаєте ви, що Сполучені Штати будуть тиснути на Україну?
Я думаю, що
Змусити
І
я думаю, що
віддати частину суверенітету, так?
змусити прийняти? Так.
дивіться, я думаю, що а, ні. Знову ж таки, я, <laughs> хоча прогнозувати Сполучені Штати зараз дуже складно, в принципі. Я думаю, що це буде, м'яко кажучи, виглядати не дуже перед партнерами, по-перше. А по-друге, ми не підемо на це. Ну, ми...
Хто буде не дуже виглядати перед партнерами?
Сполучені Штати, і коли вони будуть вимагати...
Трампу це важливо, як він виглядає перед партнерами європейськими?
А, умовно кажучи, Трампу важливо, як виглядає Сполучені Штати, і ми бачили це щодо виходу, виводу військ з Афганістану. І це він вважає катастрофою, і він не хоче повторення катастрофи, де Сполучені Штати виглядають слабкими. Ось це важливо для, для Трампа.
Дивіться, ви по факту, пане Єгоре, окреслили червоні лінії, за які Україна дуже не хоче переступати, відступати по факту. Один з них – це визнання де юре окупованих територій.
Да, абсолютно вірно.
Як вважаєте, тут Сполучені Штати можуть натиснути? Бо зрозуміло, що для Росії це дуже цікава пропозиція.
Я думаю, що я Для Росії цікава пропозиція визнання Криму російським Сполученими Штатами.
Абсолютно правильно.
Можна?
Сполученими Штатами.
Їх не цікаво, чи визнаємо ми чи ні.
І тут, і тут питання не в тому, і, і тут питання не в тому, я думаю, що, по-перше, Європа їх не підтримує Сполучені Штати, і вони вже сказали, багато країн вже висловилися, що ми ніколи не визнаємо Крим російським.
Ні, їх дуже цікавить це.
О, Україна також не визнає Крим російським. Я не бачу, яким чином нас примусити до, до цього. Знову ж таки, нових пакетів ми і, і, і не бачимо від, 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 від Сполучених Штатів.
Обміняти на пакети допомоги військової.
У нас для цього є мінеральна угода. Питання в тому, що, і можемо обговорити це окремо, якщо ви, якщо, якщо хочете. Питання в тому, що тут може бути така подвійна гра. Я зараз е, висуваю як гіпотезу, умовно кажучи. Ми всі бачили зазіхання Трампа на Гренландію, Канаду і так далі. І йому також потрібно буде визнання, хоч когось визнання, що це якщо буде якийсь, якщо буде умовна анексія Гренландії. І ось тут, можливо, перетинаються інтереси і Трампа, і Путіна. Якщо один визнає Крим російським, то інший визнає Гренландію там Сполучених Штатів.
Бачите, ви фактично намалювали нам ці умови, коли таке можливо.
Але Сполучені Штати, не ми, Сполучені Штати визнають,
Правильно?
Щодо, щодо території, скажу для нашої аудиторії, хто не знає, Єгор, ваше рідне місто, окупований Бердянськ.
умовно кажучи. Да, Бердянськ.
Олексію.
Олексію, хотіли відреагувати.
Я хотів сказати одне. Я повністю погоджуюсь щодо червоних ліній, які в нас є. І хочу нагадати, що я в парламенті лежить проект постанови, який я подав ще декілька місяців тому, саме з переліченими цими червоними лініями. Це насправді, я вважаю, було б дуже добре проголосувати. Конституційно не подобається моє прізвище як автора, поставте прізвище якогось слуги народу, неважливо, Стефанчука, спікера, щоб це було об'єднано, всі фракції. Нам треба прийняти постанову Верховної Ради конституційною більшістю голосів, в які чітко вказати ці червоні лінії. Вони правильно такі. Ми не можемо визнати свої території російськими. Да, навіть якщо після припинення бойових дій Росія продовжить контролювати якісь наші території, але вони мають статус нелегально, незаконно окупованих.
А що б це змінило? Вибачте.
Друге – суверенітет. А це б змінило, ви говорите, коли почнуть на кого тиснути. Тиснути можуть на президента на якихось перемовинах. І він може сказати, я вибачаюсь, як, звичайно, президент, але в нас не монархія. От рішення українського парламенту
Олексію, так це ж
Для, для цього,
триста
гра Путіна.
для цього є Конституція, да, і в принципі,
голосів плюс. Ну, це, да, це...
Дивіться, а що зробив Путін зі своєю конституцією? Він туди включив, до речі, це сталося між двадцять другим і двадцять п'ятим роком, Запорізьку, Херсонську, Луганську, Донецьку області і Крим.
Та нам байдуже, що він включив. Він завтра може включити туди і Гренландію, і Майамі. Я не знаю, що він включить ще. На, нас це не має цікавити.
в принципі, як і виключити.
Нас має цікавити, нас має цікавити наше. І оце є червона лінія. Я погоджуюсь з вами, що ризик в тому, що на нас будуть тиснути і в них. А це дійсно те, де ми не можемо відступати. Це те, що неможливо. І тому чим ми краще це зафіксуємо, Тим, чим ми так зафіксуємо, щоб це було всім зрозуміло, що тут нема куди відступати.
Але дивіться, ваші колеги кажуть, ну це вже все є в Конституції.
Ну, слава Богу.
Навіщо?
Ну, все, тоді нічого, ну, не треба нічого робити, все є в Конституції.
Ні, ну,
Це не Конституція є Конституція, а є вияв політичної волі. В нас повністю, в нас є досуб'єктизований, в нас є десуб'єктизований парламент, і це є погано.
у вас є сумніви, що в українському парламенті немає політичної волі?
Я би на, на місці нашого президента набагато би переводив, в тому числі такою мовою стрілки, бо в них така трішки розмова. Трамп має зараз в США фактично абсолютну владу. Путін має взагалі абсолютну владу, імператорську. Бо Трампа влада може через півтора роки після проміжних виборів і не бути вже більше такою, а в Путіна вона буде, там, поки цей режим в такому вигляді існує. А ми все-таки є, хочеться комусь нагадати, парламентська демократія. Хоч в нас ще воно є. В нас знівельований парламент нижче плінтуса – це погано. І це погано в тому числі, як не дивно, для самого президента Зеленського, який знівелював парламент, ну там вже фактично до нуля.
Ми зараз говоримо про переговори в Стамбулі.
А я, це все пов'язані речі.
А давайте, давайте в бік відійдемо.
А це все пов'язані речі. Насправді, демократія України – це наша сила. Бо маленьку автократію, велика автократія Росія, якщо не сьогодні, то завтра поглине. Тільки коли ми зберігаємо демократію, тільки це дозволяє нам зберегтися як державі. Подивіться приклад Білорусі, подивіться, що зараз відбувається з Грузією.
Я хочу дати можливість Єгору відповісти. Ну, це, це доволі гучний закид, що парламент нівельований до плінтуса.
Повертаємося до першопричин. <laughs> Першопричин вашого, вашого питання, що саме дасть нова постанова що, про червоні лінії. Ми можемо зібрати під це голоси, але основне, що у нас є в Конституції закріплені всі території, які є українськими. І задля зміни цієї, цієї Конституції мають бути триста голосів. триста голосів не збере ніхто в цій країні.
А нащо ми голосували з вами на цьому тижні звернення про Крим, про те, що Крим – це Україна?
Ані президент, ані всі інші.
Це не написано в Конституції України? А вніс спікер парламенту і доповідав постанову. І ми з вами всі голосували, і я, і ви, і звертались до всього світу з криком «Крим – це Україна».
І у нас
Але ж ви говорите, що це не потрібно, що все є в Конституції.
ми ж звертаємося до, до всього світу, да, цією постановою.
Ну, ну,
А зміни в Конститу... не зміни в Конституції, а ці червоні лінії, це направлено всередину країни, всередину країни.
ці червоні лінії, ну.
І ми вже це маємо в наших законах.
Так давайте зробимо не всередину країни, давайте зробимо це теж до всього світу. Шановний світ, ми хочемо миру. Але ми не є речі, на які ми не можемо піти. І ми, як парламент України, констатуємо це, прописуємо і голосуємо. От тут я впевнений, не буде жодного голосу проти, чи утримався, чи ще щось.
Я хочу долучити і не тільки народних депутатів, а й інших наших експертів до цієї розмови.
Це була би сильна позиція.
Можливо, от те, що про... обговорюється тут, є важливим стосовно червоних ліній, можливо, ні. Пане Олеже, ваша думка.
Ну, безумовно, є. Але треба визнати, що у нас деформована система влади.
Я був і депутатом, і віце-прем'єром, і головою секретаріату президента, знаю, про що кажу. Такої концентрації влади, як зараз, не було. І треба чесно сказати, що парламент деморалізований до такої міри, що готові платити хабарі за те, щоб здати мандат. Ну, такого ніколи не було в історії України. І в умовах таких складних, коли немає балансування, от я сьогодні їхав в машині, на свою голову послухав виступ там де юре про якихось шість пакетів законів, які повністю демонтують судову реформу. Я був в жасі. Я просто не знаю, наскільки це правда чи неправда, але про що говорила де юре, ви знаєте цю організацію, Жернаков, да? Напевно, знаєте.
Так, так, це організація, яка займається судовою реформою, в тому числі, так.
Він у вас часто буває. Вони говорять про те, що що забирають у Верховну, у, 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 у можливості е, Вищої ради юстиції, Вищої ради суддів звільняти суддів. Одним словом, я не експерт судової реформи, але щось мені підказує, і логіка була така, що поки тут іде війна, поки там Трамп, поки Європа, знаходяться сили в парламенті, які висувають ці шість законопроектів, і якщо ці законопроекти пройдуть, то відкотиться судова реформа. А тепер я думаю, де наша перспектива, де ми можемо вижити. Тільки якщо ми будемо реально інтегруватися в Європейський Союз. На осінь у нас буде так званий скринінг. Перевірить Європейський Союз відповідність наших законодавства європейському. І тоді почнуться переговори, оці кластери. Що буде, якщо ми провалимо настільки єдине, що ми там трішки почали міняти?
Пане Олеже, да.
А тепер до червоних ліній і до Стамбулу. Чи допускаєте ви, що Сполучені Штати, бо я так розумію, це головний гравець зараз, можуть, так би мовити, грати в унісон з Росією і дотискати Україну, перейти ті червоні лінії, яка вона вже, які вона вже перед собою намалювала? Це території, це НАТО, це мова, це армія і так далі.
Все-таки треба говорити Трамп, а не Сполучені Штати, тому що ну, це вже дуже яскраво виділяється. Трамп одним своїм там постом в соціальних мережах там під, підставляє не тільки європейців, а власних радників, свого держсекретаря. Чи може на таке піти Трамп? Йому все складніше. Тому що ми зовсім не говоримо про те, що Трамп політик, і у нього є, і в його партії вже зараз є розкол. І серед виборців американських рівень підтримки України і рівень тих, хто вважає, що Росія агресор, а Путін злочинець, досить високий. Трамп все-таки на рейтинги дивиться, тому для нього це було б дуже небезпечно.
Намалюйте тоді червоні лінії ви для України.
Для кого?
Ну, для України червоні лінії тут нема що малювати, вони такі і є, про які сказав.
Нічого не змінилося.
Ні, ні, вони, вони основні, просто можна їх розшифровувати, можна сказати, суверенітет України.
Пане Олександре, те ж саме, те саме питання, чи є у нас ризик того, що продавлять Україну через ці червоні лінії, які ми тут всі окреслюємо? Якщо у вас є своя, своє коригування, можете теж зробити це. Будь ласка.
Е, я сто відсотків сподіваюся, що ні, не продавлять. Е, позиція України в цьому випадку має бути чіткою, послідовною, ніякої здачі суверенітету і ніякого визнання де юре е, окупованих територій. Е, повернемось до Трампа. Чи буде він давити далі? Е, треба розуміти, Трамп не тільки політик, він і бізнесмен. І Сполучені Штати, вони побудовані саме на позиції бізнесу, тобто слова, переговори, репутація. Саме репутація переговорника, репутація бізнесмена. На початку тиску до миру Трамп насам, насправді дав Путіну величезний козир. Це його заява про юридичне визнання Криму Сполученими Штатами. Це те саме, що робила радянська Росія в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках, коли не була абсолютно ніким визнана, вона потрошку по одній країні юридично домагалася визнання своє. Визнання Сполученими Штатами де юре Криму – це, по-перше, перший крок Росії, а по-друге, це зняття санкцій. Більшість санкцій накладені на Росію саме за Крим. От.
Ні, ну більше санкцій після початку повномасштабного вторгнення було введено.
Основні санкції все ж таки за Крим.